Сьогодні ділюся досвідом щодо однієї з моїх улюблених категорій справ – виключення з військового обліку. Чому саме ця категорія? Тому що Т Ц К та С П нерідко займають необґрунтовану позицію щодо цього питання. Особливо тішить абсурдна ситуація, коли від вже виключених з військового обліку чоловіків вимагають повторно пройти військово-лікарську комісію. Спойлер: якщо виключений з військового обліку чоловік проходить В Л К, сюрприз, він знову опиняється на обліку військовозобов'язаних. Розповідаю про нещодавню справу з моєї практики. Мій клієнт був виключений з військового обліку ще до початку війни. Так, ви все правильно зрозуміли. Перевірте свої паперові військово-облікові документи. Яким же було його здивування, коли він отримав поштою повістку? В стані шоку він встановив застосунок Резерв Плюс, де побачив, що його статус змінено, і він військовозобов'язаний. Діагноз клієнта, який свого часу став підставою для виключення з обліку, не змінився. Але через зміну в чотириста другому наказі його діагноз більше не дозволяє визнати його непридатним. Що ж робити, запитаєте ви? Саме з таким питанням до мене звернувся за порадою друзів клієнт цієї справи. Відповідь проста – підготуватися та звертатися до суду. Так, це довгий і складний шлях, але результат вартий зусиль. Закон не має зворотньої сили, і суди це підтверджують. Отримавши позитивне рішення суду та дочекавшись набрання ним чинності, ми з клієнтом відвідали Т Ц К. І тут почалося найцікавіше. Працівники Т Ц К наполегливо переконували, що клієнт все одно має пройти В Л К, попри рішення суду. Фінал справи: начальник Т Ц К разом з юристом ретельно вивчали рішення суду, намагаючись знайти хоч якісь зачіпки. Проте закон є закон, коли його правильно використовуєш. І як результат задоволений клієнт, який залишив ось такий відгук.